Добре, протистоїть їм армія, ну окей, протистоїть їм Нацгвардія, поліція, СБУ, окей. Так тут люди починають розбирати зброю десятками тисяч. Більше того, в них в голові не вкладається, окей, ці розібрали зброю, ці ще не встигли зброю взяти, ці вийшли голіруч перед танки і не пускають. Ну, у них це в голові не вкладається. Як? Розумієш? Вони не розуміють, що це нація, яку не можна покласти на коліна.
Як казали наші герої, багато з них, що ця війна об'єднує українців.
Амінь.
Люди стали більш згуртованіші за різною ідеологією і думками, зате вони відчули, що всі вони українці.
Ми будемо набагато сильніше. Ми вже це довели всьому світові.
Ми з усією командою тримаємо кулаки, що все буде гаразд, і дуже чекаємо, поки нам здадуть на переробку танк.
Люди приходять і готові допомагати, і це дуже мотивує. Мені здається, що ми дуже давно не відчували настільки великої єдності.
Зараз просто треба триматися, треба триматися купи, треба допомагати один одному. Треба робити те, що кожен з нас може робити найкраще.
Для того, щоб народ став ніби свідомо народом, це просто фантастика. Зараз Україна просто неймовірна.
Нарешті ми маємо знищити цей комплекс неповноцінності, який в нас передається через покоління. Я думаю, ми останнє покоління, яке його має.
Таких великих дискусій, які в нас точилися 8 років про братські народи і співпрацю з Росією, вони, напевно, припиняться. Це всім вже ясно, що раз і назавжди ми маємо визнати, що Росія не наш брат, тим паче не старший. Тому я думаю, що ми будемо тепер більш визначені, хто ми є такі, і будемо більш категоричні в тому, що нам Росія не потрібна.
Я гадаю, що ми не просто європейська країна, ми країна людей, які стоять за свою державу, стоять за свій народ, за свої цілі. За нами правда. Ми переможемо.
Нам зараз абсолютно ніхто не страшний, тому що ми захищаємо свою рідну землю. І боротися за свою рідну землю в нас в крові.
Це священна війна, і ми на своїй землі, і ми 100% переможемо.
Треба буде розуміти, що ми мусимо один одного підтримати для того, щоб просто відбудовувати і будувати просто далі, бо виходить, ми вміємо це робити.
Ми отримаємо абсолютно нове суспільство, яке здатне об'єднуватись, самоорганізовуватись і бути повною мірою європейським, а не пострадянським.
Буквально за нами весь світ, і це можна чути, бачити і відчувати. Тому все буде.
Треба, щоб ми вступили в Європейський Союз, в НАТО, і тоді натівське військо теж до нас може прийти і дали раз і назавжди відсіч москалям.
Та як на сьогодні, то у нас все є для перемоги. Просто робити правильні кроки, не гарячкувати і не панікувати.
Для перемоги ми маємо абсолютно все. Єдине, що нам потрібно, це час, і часу для перемоги потрібно небагато.
Цей народ непереможний. Це правда. Ці люди, які от ми з вами, ми вже її створили, історію для того, щоб наступні покоління, про які ми говоримо зараз, щоб вони потім просто читали цю історію. Хай просто читають.
Це просто не обговорюється. Перемога завжди буде за нами.
Тільки до перемоги, тільки вперед. І я гадаю, що це буде дуже-дуже дуже скоро.
Далі наступить українська весна.
Амінь, нехай буде так.
Після цієї війни весь світ не просто знатиме, де ми на карті, а й знатиме, які ми.
Вірте в українців, вірте в наших хлопців, перемога за нами.
Ми не тільки відвоюємо наші землі, а як казав один з наших героїв, може й розвалимо Росію.
І ми сьогодні як один б'ємо нашого противника на всіх фронтах. І я думаю, що ми неодмінно переможемо, тому що ми українці. Слава Україні!
Путін отримав тільки облизня. Ми будемо тримати Україну. Далі перемога буде за нами. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!